Планети. Меркурій невидимий, Венера сяє вранці на сході, Марс невидимий, Юпітер має найкращу умови спостережень, планета досягає протистояння 3 листопада. Видимість Сатурна погіршується, він видимий увечері. Уран сягає протистояння 13 листопада, зараз його видно найкраще. Нептун тьмяніше і віддаляється, видимий увечері та вночі. Прольоти МКС видимі, деталі на heavensabove.com. Між іншим, якщо є бажання, можете підтримати мене на BuyMeACoffee. Звичайно ж, після донату на ЗСУ. Події. 3 листопада протистояння Юпітера. Планета-гігант максимально наблизиться до Землі, а її диск буде повністю освітлений Сонцем. Він сяятиме найяскравіше за рік. Це найкращий час для спостережень та фотографування Юпітера разом з його супутниками. Телескоп зможе показати вам смуги хмар Юпітера, не кажучи вже про галілеєві супутники, котрих, до речі, можна побачити і в хороший бінокль. Газовий гігант сяятиме з яскравістю мінус 2,9 зоряної величини, тобто він як був, так і буде четвертим найяскравішим об'єктом на небі після Сонця, Місяця та Венери. 4-5 листопада максимум метеорного потоку Тавриди. Тавриди – це тривалий незначний метеорний потік, який видає всього лише 5-10 метеорів на годину. Він незвичайний тим, що складається з двох окремих потоків. Перший утворений частинками пилу, залишеними астероїдом 2004 TG10, другий потік створений уламками, залишеними кометою 2P Енке. Даний метеорний потік проходить щорічно з 7 вересня по 10 грудня. Його пік цього року припадає на ніч з 4 листопада на ранок 5. Місяць у фазі останньої чверті може зробити непомітними більшість тьмяних метеорів цього року. Але якщо ви проявите терпіння, ви все одно зможете зловити кілька хороших метеорів. Спостерігати можна з самого вечора, бажано подалі від ліхтарів і засвітлення загалом. Метеори будуть вилітати із сузір'я Тельця, але можуть з'являтися в будь-якій точці неба. 5 листопада місяць зблизиться з розсіяним зоряним скупченням Вулик або Ясла. 9 листопада відбудеться покриття Венери місяцем. Видимо в усій Україні. Щоправда, це буде удень, і щоб побачити зникнення Венери за місяцем, треба буде чимось закрити сонце. І головне не дивитися на нього через бінокль чи телескоп, інакше ви ризикуєте стати піратом. 13 листопада новий місяць, місяця не буде видно на нічному небі. Це найкращий час для спостережень тьмяних об'єктів, такі як галактики та зоряні скупчення, оскільки немає місячного світла, яке б заважало. В цей же день протистояння Урана. Планета максимально наблизиться до Землі, вона сяятиме зоряною величиною 5,6. Уран буде яскравішим, ніж будь-коли раніше цього року, і видимий усю ніч. Це найкращий час для його огляду. Через велику відстань між нами він буде виглядати досить малим, тому для того, аби розрізнити його диск, треба застосувати велике збільшення. 16 листопада можливе покриття зірки HIP 13252, вона же V0564 пер астероїдом Етра. Тривалість покриття 3,1 секунди. Покриття пройде через такі великі міста, як Умань та Ромни. Покриття має відбутися близько без 15 одинадцята вечора. 17-18 листопада максимум метеорного потоку Леоніди.
Леоніди – це середній потік, який на своєму піку показує до 15 метеорів на годину. Потік унікальний тим, що він має особливий пік приблизно кожні 33 роки, коли можна побачити сотню метеорів на годину. Востаннє таке відбулося у 2001 році. Леоніди утворені частинками пилу, залишеними кометою Темпля Тутля, відкритою у 1865 році. Леоніди проходять щорічно з 6 по 30 листопада. Цього року, як я вже казав, пік припадає на ніч з 17 на ранок 18 числа. Місяць зайде рано ввечері, залишаючи небо темним. Найкращий перегляд буде з якогось незабрудненим світлом місця. Метеори вилітатимуть із сузір'я Лева, але можуть з'являтися в будь-якій точці неба. Вечір 20 листопада місяць в фазі останньої чверті поряд із Сатурном. 25-26 листопада місяць пройде неподалік Юпітера. Вечір 26, ніч 27 листопада місяць знаходитиметься дуже близько до розсіяного зоряного скупчення Стожара. 27 листопада повний місяць. Підсумки. Листопад – це фактично планетний місяць. Точно варто зняти Юпітер і спробувати зловити покриття Венери. На цьому все. Слава Україні!